Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав Фархад Гулієв, заступник начальника Центрального управління розвитку матеріального забезпечення. Мої вітання.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Хотілося б розпочати з того, які виклики зараз з'явилися в умовах сучасної війни, зважаючи на те, що армія і її кількісний склад масштабувалися.
Головний виклик для нашої держави під час повномасштабного вторгнення, я вважаю, це виживання. Виживання – це відстоювання наших інтересів та кордонів нашої країни. Після двадцять другого року, як народ зрозумів, що національне важливіше, ніж персональне, дуже багато людей масово пішли вступати в лаву Зе Се У. При такій безпрецедентній кількості людей побачили всі проблемні історії, ситуації і побачили е, неспроможність інституцій на виконання тих потреб, які стоять перед ними. В Центральному управлінні розвитку матеріального забезпечення також було над чим працювати, було що змінювати або вдосконалювати. Да? Я зараз хочу просто вам е, розказати такі основні пріоритети, які за останній час знайшли своє логічне завершення. Да? Це питання вирішення щодо раціонів, да? В народі це сухпай, питання щодо вирішення гендерної рівності, питання щодо е, лінейного ряду бронежилетів. Крім того, затверджена технічна специфікація по костюму, в народі пончо, костюм маскувальний від тепловізійних пристроїв. Да? Тенти, жіночий одяг. Я можу вам дуже багато з цього приводу розповідати, однак, я думаю, у вас не вистачить ефірного часу регламентного, і ми перейдемо вже в інтерв'ю, а не small talk. Скажу так, що всі задачі, які до цього ставились в попередньому small talk у вас начальником Центрального управління, всі виконані, технічні специфікації затверджені, і м, при наявності коштів і правильно сформованої потреби будуть найближчим часом на забезпеченні у Збройних сил України.
Давайте тоді торкнемося теми інтересів жінок. Що зроблено в цьому напрямку, особливо якщо говорити про забезпечення їх одягом, бронежилетами, які враховують так чи інакше їхню антропометрію, їхні особливості.
Станом на сьогодні Центральним управлінням розвитку матеріального забезпечення затверджено технічну специфікацію на костюм літній польовий, бронежилет жіночий, труси і топ жіночі, демосезонна білизна і натільна демосезонна білизна, а також для холодної погоди. Думаю, що найближчим часом, десь протягом тижня, у нас буде ще історія, технічна специфікація затверджена по куртці і штанам вітровологозахисним. Також вважаю за потрібне визначити е, такий е, серйозний трек, який я вів особисто і знаю в деталях. Це по адаптивному одягу.
Відповідно до постанови дев'яносто п'ятої Кабінету міністрів України встановлено, що поранені військовослужбовці будуть отримувати і забезпечуватися адаптивним одягом і засоби особистої гігієни. Якщо про адаптивний одяг все зрозуміло, і це одяг, який зручний для того, щоб хлопцям полегшити комфорт одягання або зняти його, то по засобу особистої гігієни потрібно вказати, що він розділяється на три категорії. А. Чоловічий, Б. Жіночий, з урахуванням фізіологічних потреб жінок, і С. Для важкопоранених. Це каже черговий раз про те, що ми про жінок не забуваємо, піклуємось і завжди пам'ятаємо.
Тобто, якщо говорити простими словами, для людей, які не занурені в діяльність Центрального управління, ви, по суті, з'ясовуєте, розробляєте, що потрапить у війська, як це буде виглядати, в залежності від потреб. Я правильно розумію?
Так точно.
Дуже чутлива для суспільства тема – тема корупції. Чи вдається підтримати нульову толерантність до корупції та рівні умови для всіх виробників та постачальників?
За моїм глибоким переконанням, вдається. Поясню чому. Після оновлення і зміни командування Центрального управління на, у нас була можливість оновити також і команду. Станом на сьогодні в складі команди є фахівці, які готові працювати двадцять чотири на сім і приближати нашу перемогу. А саме, це технологи з міжнародним досвідом, це конструктора, професійні конструктора легкої промисловості, це бойові офіцери, які в цивільному житті відправляли правосуддя, тобто діючі суддя. Також бойові офіцери, які в цивільному житті займалися адвокатською діяльністю. Крім цього, потрібно також зазначити про людину, яка є заслуженим художником України і безпосередньо робить ці унікальні і круті нарукавні знаки. Далі переходимо до принципів і методів. Да? Новим командуванням було створено колегіальний орган, в склад якого входить представники Міністерства оборони, представники Генерального штабу, представники Д П ДОТ, антикорупційного та громадського сектору. Засідання проходять кожного місяця. На засідання виносяться всі проблемні критичні питання, які в подальшому можуть впливати на репутаційні ризики або, скажімо так, мати ймовірний корупційний скандал. Тому ці питання вирішуються, колегіально приймаються рішення. І станом на сьогодні у нас за останній період не було таких скандалів. Створено технічний комітет щодо речового забезпечення. Якщо раніше було це одноособово прийнято рішення щодо видачі або не видачі акту відповідності, то сьогодні залучено одинадцять експертів, які шляхом голосування визначаються з видачею або невидачею акту відповідності. Це унеможливлює корупцію і в подальшому, якщо, наприклад, хтось з кимось з одним домовився, то більшістю голосів неможливо зі всіма домовитись і зробити репутаційні втрати для Міністерства оборони і Сил оборони в цілому. Зараз у нас є скажімо так, напрацювання по зміни в технічній документації, і ми хочемо зробити також технічний комітет щодо продовольчого забезпечення. І однакові сектора будуть закриті повністю в повному обсязі.
Як реагуєте на відгуки і запити військовослужбовців щодо матеріального забезпечення? Тому що люди відгукуються, пишуть у соцмережах, звертаються до Міністерства оборони. Які питання хвилюють військовослужбовців найбільше?
Війну двадцять п'ятого року не можна порівнювати з війною двадцять другого. І я вже мовчу щодо подій, які відбувалися в чотирнадцятому році. Да? І від цього випливають запити, потреби військовослужбовців. Ми сьогодні всі розуміємо, що головні ураження – це від еф пі ві-дронів, це від уламків або скидів, правда? З цього приводу Центральне управління також розуміє цю проблематику. Наші фахівці завжди виїжджають у відрядження, спілкуються з бойовими офіцерами, проводять анкетування, проводять військово-дослідні випробування і постійно тримають руку на пульсі. З цього приводу хочу сказати, що в Центральному управлінні є напрацювання щодо бронековдри, а також по костюму з балістичними вставками. Ми цим займаємось, вже є технічні описи, і я думаю, що протягом найближчого часу у нас вже буде затверджена технічна специфікація.
Бронековдра, наскільки я розумію, вона має бути невидимою, так, для ворога. Якісь характеристики не треба розкривати, я розумію, що це таємна історія, але все-таки, щоб наші військовослужбовці розуміли, що на них чекає у постачанні в тому ж самому.
Дивіться, да. Дивіться, я вам скажу так, крім нас, крім людей, які добрі і хочуть нашої перемоги, ще інформаційний простор дивляться наш ворог. Я не можу розкривати жодних технічних е, якихось характеристик. Я скажу так, що це ковдра, яка м, може захищати від уламків.
Добре, ну бронековдри використовуються, в принципі, на фронті, але ми розуміємо, знову ж таки, що війна постійно змінюється, ви про це також говорили, вона стає більш технологічною і дуже важливо в даному випадку саме не пробуксовувати, тримати цей темп змін і бути десь попереду ворога для того, щоб бути успішними. Ну, принаймні, я так це розумію.
сто відсотків, звісно, сто відсотків праві. Також багато у нас на сьогодні запитів щодо нового озброєння і оснащення. Досі ще немає централізованого забезпечення, наприклад, по рюкзакам для дронів або для чохлів для планшетів. Да, це ми також над цим працюємо, розуміємо проблематику і найближчим часом також буде затверджена технічна специфікація. Далі потрібно сказати про льотно-технічне обмундирування. Наші пілоти, скажімо так, майже сто років літають в одних і тих самих костюмах, які вже були запропоновані ще при Радянському Союзі. Ми над цим також працюємо і кожен місяць, скажімо так, і кожен тиждень виїжджаємо на військово-дослідне випробування, спілкуємося з нашими пілотами для того, щоб вирішити це питання по суті.
І наостанок хочу перейти на іншу тему, тема геральдики, тема військової символіки. Ви вже згадували про художника, який займається розробкою. Розкажіть трохи про те, що робиться у цій царині, яким чином це змінюється, тому що, ясна річ, час змінюється, і змінюється, в принципі, ідеологія країни, і філософія, і специфіка війни.
Да, ви абсолютно праві. Це якраз дуже добра тема для хейтерів, для того, щоб розповідати це не на часі. Однак повторюсь, що ми займаємо, ми займаємося тими викликами, які надходять від наших військовослужбовців. І на сьогодні, скажімо так, крім бойових заслуг, люди і підрозділи хочуть виділятися нарукавними знаками. Це важлива історія, ви правильно сказали, що це заслужений художник України, і він робить ці шеврони унікальними і, наскільки це можливо, крутими.
Як на мене, це все-таки питання про сенси, а сенси під час війни вони дуже важать, тому що вони допомагають відповісти на запитання, за що ми воюємо, в тому числі. І от в цьому контексті я хотів би запитати про те, от як вдається, знову ж таки, з тими самими нарукавними знаками і взагалі з приводу цього напрямку, як вдається дотримуватися однієї специфіки, однієї стилістики, тому що в усьому, я так розумію, має бути логіка, тому що Збройні сили все-таки зараз це е, єдиний організм.
Да, звичайно, у нас з цього приводу є нормативно-технічна документація, це триста сімдесятий та шістсот шостий наказ, і він передбачає форму носіння, а також нарукавні знаки. Там чітко є вимоги, які розказують про а, ті або інші встановлені вимоги для військовослужбовців нарукавних знаків.
Чи можна говорити, що от ваше центральне управління, воно, по суті, встановлює певні стандарти, за якими надалі йде забезпечення нашого війська, якщо так узагальнювати?
Ви абсолютно праві, так і є.
Які у вас прогнози на майбутнє щодо цього? І, знову ж таки, зважаючи на те, яким чином іде розвиток цієї війни, зважаючи на те, куди рухається наше військо, в чому буде найбільша потреба і чи вдасться її задовольнити?
Ми будемо все робити для того, щоб її задовольнити. І на сьогодні я вважаю, що головним завданням це захист від балістичних ударів. Це головна історія, яким потрібно, на, куди нам потрібно рухатись, це перше. А друге, це інновації, які можна застосовувати на сьогодні. Підтримати руку на пульсі і бути першими і застосовувати перші інноваційні технології, ніж наш ворог.
Дякую вам. Мені здається, дуже важливо, щоб от люди, які, наприклад, зараз мобілізуються, йдуть у військо, щоб вони розуміли, що український воїн буде забезпечений всім необхідним. І це буде якісно, і це буде сучасно.
Погоджуюсь на всі сто. Питання тільки в тому, що поки ми знаходимося в тилу, ми повинні зробити все для того, щоб наш солдат, який знаходиться на ел бе зе з автоматом, зміг в комфортних умовах і з повним забезпеченням захищати нашу країну. Ми від свого управління сто відсотків це будемо робити і наполягаю на цьому.
Дякую вам, шановні друзі. Сьогодні ми говорили про забезпечення українського війська з Фархадом Гулієвим.